Вітаю на 22-му уроці. Сьогоднішня тема – коливальний рух, амплітуда, період і частота коливань. Сьогодні я введу поняття про коливальний рух, наведу приклади коливальних рухів в природі, в житті людини та розглянемо фізичні величини, за допомогою яких можна охарактеризувати такий рух. Почали! Коливальний рух або просто коливання – одна з поширених форм руху тіл в навколишньому світі та техніці. Коливається гойдалка, гілки й листя дерев на вітру, під дією вітру коливаються висотні будинки, автомобіль на ресорах під час руху, струни музичних інструментів, маятник заведеного годинника. Тобто такий рух можна зустріти скрізь. А що вирізняє коливальний рух серед інших відомих вам рухів? Ну, звичайно, періодичність. Отже, ми можемо сформулювати означення, яке характеризує коливальний рух. Коливальний рух – це рух, що точно або приблизно повторюється через однакові інтервали часу. І цей рух є періодичним. Найпростіше досліджувати коливальні рухи за допомогою маятників. Що ж таке маятник? Маятник – це тверде тіло, яке здійснює коливання внаслідок дії пружини або внаслідок притягання до землі. Ми бачимо на екрані зараз три приклади маятників: пружинний, фізичний та математичний. Пружинний маятник – це тіло, яке коливається завдяки дії пружини. Коливання пружинного маятника залежить від властивостей пружини і маси тіла. Фізичний маятник – це тіло, яке завдяки притяганню до землі здійснює коливання навколо нерухомої горизонтальної осі. Коливання таких маятників залежить від їх маси, геометричних розмірів та форми. А математичний маятник – це тіло, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати, яке коливається на довгій, тонкій, невагомій і нерозтяжній нитці, підвісі, завдяки притяганню до землі. А тепер охарактеризуємо коливальні рухи. Як ви гадаєте, які фізичні величини характеризують коливальний рух? Саме перше – це амплітуда, максимальна відстань, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги. Амплітуду коливань позначають символом А велике. Одиниця амплітуди коливань всі – метр. За одне повне коливання тіло проходить шлях L0, який приблизно дорівнює 4 амплітудам. Якщо підвісити до нитки якийсь предмет, відхилити його від положення рівноваги та відпустити, ми можемо спостерігати коливання і переконатися, що дійсно за одне повне коливання тіло буде проходити 4 амплітуди. Також коливальний рух характеризується періодом коливань. Це час одного повного коливання. Період коливань позначають символом T і обчислюють за формулою T дорівнює T маленьке поділити на N.
Тобто час коливань ділимо на кількість коливань за цей час. Формула дуже подібна на ту, коли ми обчислювали період обертання. Одиниця періоду коливань всі, так як і одиниця вимірювання для періоду обертання – секунда. Наступна фізична величина – частота коливань. Вона характеризує кількість коливань за одиницю часу. Позначає частоту коливань символом ν і обчислює за формулою N на T. Тобто нам потрібно кількість коливань поділити на час, протягом якого вони були здійснені. Одиниця частоти коливань всі – герц. Названа вона на честь Генріха Рудольфа Герца, німецького фізика, одного з засновників теорії електричних коливань. Тобто, якщо тіло за одну секунду робить одне коливання, то частота його коливань дорівнює 1 герцу. А тепер подумайте, чи можемо ми, знаючи період коливань, знайти частоту коливань і навпаки? Так, тут теж ці величини пов'язані. Дуже подібно, як були пов'язані період обертання та обертова частота. Тобто, зважаючи на те, що T дорівнює T на N, а ν дорівнює N на T, доходимо знову ж того самого висновку, що період коливань та частота коливань є взаємно оберненими величинами. Отже, якщо ми одиницю поділимо на одну з величин, ми автоматично отримаємо іншу. І ось, маятники мають дуже важливу властивість. Якщо амплітуда коливань маятника набагато менша від його довжини, то частота і період коливань маятника не залежать від амплітуди. Цю властивість малих коливань відкрив ще Галілео Галілей, і саме вона покладена в основу роботи механічних годинників. А тепер уявімо гойдалку. Як примусити її коливатися? Зрозуміло, що її потрібно вивести зі стану рівноваги і відпустити. І вона сама по собі, без сторонніх впливів, буде коливатися. Такі коливання гойдалки називаються вільними. Тобто коливання відбуваються самі по собі без сторонніх впливів. А що буде з амплітудою коливань гойдалки з часом? Зрозуміло, що через певний час амплітуда коливань гойдалки помітно зменшиться, а ще через якийсь час коливання припиняться зовсім. Про такі коливання кажуть, що вони затухаючі, тобто коливання, амплітуда яких із часом зменшується. Варто зазначити, що вільні коливання завжди є затухаючими. Затухають із плином часу вільні коливання била дзвона, струни гітари, гілки дерева. А як підтримати коливання гойдалки постійними і сталою амплітудою? Що зробити, щоб вона постійно коливалася і коливалася без зупинку?
Потрібно підштовхувати гойдалку і робити це періодично. Такі коливання будуть вже називатися вимушеними, тобто коливання, які відбуваються під дією зовнішніх впливів. Вимушені коливання зазвичай є незатухаючими, тобто амплітуда їх не змінюватиметься з часом. Незатухаючі коливання здійснює, наприклад, голка швацької машинки, доки працює її механізм. Також це рух поршня в двигуні автомобіля, рух пилочки під час випилювання ручним або електричним лобзиком, вібрації мобільних телефонів, коли увімкнено відповідний режим. Як бачимо, нас скрізь оточують коливання. Давайте тепер порозв'язуємо задачі, щоб краще їх зрозуміти. Завдання перше. Які коливання із запропонованих прикладів будуть вільними? Пригадуємо, що вільні коливання – це коливання, які відбуваються самі по собі без сторонніх впливів. Розглянемо кожен із малюнків. На малюнку А ми бачимо коливання маятника годинника. Ці коливання не є вільними, тому що вони відбуваються під дією механізму, тому відповідь А нам не підходить. Відповідь Б. Коливання тролейбусних дротів після контакту зі штангами. Так, це приклад вільних коливань. Притому варто зазначити, що коли тролейбус від'їде, вони з часом зупиняться, перестануть коливатися, тому що, як ми вже сказали, усі вільні коливання є затухаючими. Відповідь Б нам підходить. Але продовжимо далі, можливо, ще якісь відповіді нам теж підійдуть. Малюнок В. Коливання струни гітари. Вони починають коливатися тільки коли ми їх запускаємо. І з часом вони теж затухають. Тому так, це теж приклад вільних коливань. Адже струна після контакту з нею коливається сама по собі, без сторонніх зовнішніх сил. Малюнок Г. Коливання крил колібрі. Це нам теж не підходить, тому що вони, подібно до коливань годинника, здійснюються за рахунок сил пташки. Поки птах рухає м'язами, ми маємо коливання крил колібрі. Г теж не підходить. Далі Д. Коливання голосових зв'язок при мовленні та співі. Ці коливання теж не є вільними, адже вони відбуваються лише при мовленні та співі. Як тільки ми перестаємо говорити, голосові зв'язки одразу ж припиняють коливатися. І останній малюнок – коливання била дзвону після поштовху, теж підходить. Це теж приклад вільних коливань. Адже певний час на протязі кількох секунд у нас дзвін буде коливатися і створювати звук, так само як струна гітари. Завдання 2. Марія гойдається на гойдалці в парку. За 1,2 хвилини гойдалка зробила 18 повних коливань. З яким періодом та частотою гойдається Марія?
Запишемо коротку умову. T дорівнює 1,2 хвилини, що дорівнює 72 секундам. Адже 1 хвилина – це 60 секунд, а 0,2 – це 1 п'ята від 60 секунд від хвилини. 1 п'ята – це 12 секунд. 60 додати 12 – 72. Записали. Кількість 18. Визначити період та частоту. T та ню невідомі. Період коливань визначається дуже просто. Час ділимо на кількість коливань. Перевіривши одиниці, ми бачимо секунди, все вірно. Можна підставляти значення. 72 поділити на 18 буде 4 секунди. Для знаходження частоти нам треба навпаки. Кількість коливань поділити на час, протягом якого вони відбулись. Тобто 18 ділимо на 72. Перевіривши перед цим одиниці, ми бачимо, що в нас одиниця на секунду, що відповідає герцам. Отже, відповідь буде 0,25 Гц. Хоча можна було виконати й по-іншому. Ми могли би одиниці поділити на період коливань на 4 і мали би ту ж саму відповідь. Задача розв'язана. Задача 3. Ганні подобається шити одяг для своїх ляльок на швацькій машині. Голка швацької машини коливається з періодом 0,25 секунди. Яка частота коливань голки? Скільки разів голка проколе тканину за 2 хвилини? Записуємо коротку умову. Період коливань становить 0,25 секунди. Є. Далі нам ще сказаний час, протягом якого голка працювала. Це 2 хвилини, тобто 120 секунд. Знайти ню та n. Скільки разів голка проколе тканину? В принципі, у нас n буде відповідати кількості коливань, адже скільки разів у нас голка виконає коливань, стільки разів вона і проколе тканину. Для початку знайдемо частоту. У нас є період, частота – це обернена величина до періоду, тому ми маємо одиниці поділити на t. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що вони відповідають герцам. Можна підставляти значення. 1 ділимо на 0,25. 0,25 – це 1 четверта, можемо пригадати. 1 поділити на 1 четверту – це те саме, що 1 помножити на 4. Буде 4 Гц. Тобто цю дію можна виконати навіть усно.
У нас є частота, є період, тепер нам потрібно знайти кількість коливань. Дуже просто беремо будь-яку з формул, яку ми сьогодні вивчили. Чи формулу для періоду, чи формулу для частоти. Давайте візьмемо формулу для визначення періоду коливань. T дорівнює T маленьке на N. Звідси ми виражаємо N, кількість коливань. Кількість коливань – це відношення часу до періоду коливань. Поділивши T на T, ми дізнаємось, скільки разів голка проколе тканину. Перевіривши одиниці, ми бачимо секунди, секунди скоротяться, і в нас виходить безрозмірна фізична величина. Все вірно. Ділимо 120 на 0,25. Знову ж таки можемо скористатись усним діленням. 0,25 – це 1 четверта. Якщо ми 120 ділимо на 1 четверту, це те саме, що 120 помножити на 4. А це буде 480. Саме стільки разів голка проколе тканину. Записуємо відповідь. Нью дорівнює 4 Гц, N 480. Задача 4. Петро грає на гітарі і створює чудову мелодію. Він натискає на одну зі струн так, що вона коливається з частотою 1 кГц і амплітудою 2 мм. Який шлях у метрах пройде точка на цій струні за 5 секунд? Записуємо коротку умову. Частота в нас дано 1 кГц. Кіло означає 1000, тобто 1000 Гц. Записали. Амплітуда 2 мм. Саме настільки відхиляється струна від положення рівноваги. Обов'язково перетворюємо в метри. 1 мм – це 1 тисячна метра. 2 – це 2 тисячних. Записали. Час 5 секунд. Знайти шлях. Давайте позначимо L. Як ми маємо розв'язувати дану задачу? Щоб знайти весь шлях, який пройде точка на струні, нам потрібно дізнатися, який шлях струна проходить за одне коливання, а тоді визначити кількість коливань. Якщо ми кількість коливань помножимо на шлях під час одного коливання, ми дізнаємося, який шлях струна пройде за весь час. Тобто для початку нам треба знайти кількість коливань, які струна виконала за даний час. Для цього беремо формулу для визначення частоти. Нью дорівнює N на T. Звідси виражаємо N. N рівне добутку частоти коливань на час. Можна було би вже сюди підставляти і вираховувати, але давайте виразимо все в одній загальній формулі.
І так, кількість ми можемо порахувати так, як розписали. Тепер, чому дорівнює одне повне коливання? За одне повне коливання струна проходить шлях, позначимо L0, який дорівнює 4 амплітудам. Амплітуда за умовою в нас є, це 2 мм. Запишемо, що L0 дорівнює 4А. 4 амплітуди. Далі, ми вже сказали, що весь шлях точки на струні буде дорівнювати добутку кількості коливань на шлях за одне повне коливання. Тобто L0 помножити на N. А тепер давайте зробимо заміни, адже в нас нема L0 та N. L0 ми запишемо як 4А, адже вище ми записали, що L0 дорівнює 4А, а N, кількість коливань, дорівнює ню на T. Запишемо замість N ню на T. І в нас вийшла формула, що L дорівнює 4А ню на T. Давайте перевіримо одиниці, чи все в нас там добре. Амплітуда вимірюється в метрах, частота в герцах, час в секундах. Герци, ми знаємо, це одиниця на секунду. Зробимо заміни. Тепер нам видно, що скоротиться. Лишаються метри. Все вірно. Шлях вимірюється в метрах. Підставляємо значення. 4 множимо на 0,2 на 1000 та на 5. І ми маємо 40 метрів. Саме такий шлях проходить точка на струні за 5 секунд, якщо вона буде коливатися з частотою 1 кГц та амплітудою в 2 мм. Задача розв'язана. Записуємо відповідь. Лишилося відповісти на питання для самоперевірки та переконатися, що ви розібралися в темі, в термінах, пам'ятаєте формули та фізичні величини. Якщо щось призабули, це все можна знайти в параграфі 14, який ви додатково маєте опрацювати. А також виконуємо вправи номери 14, 2, 3 та 4. Дякую за увагу! До зустрічі на наступному уроці!